Ви тільки подивіться, що зараз відбувається після того, як З С У закривають постійно Кримський міст. І що саме зараз наші українці знімають в Криму. Будь ласка, увага!
Да, проезд через мост теперь опасен. И для того, чтобы уберечь своих граждан, власти придумали очень гениальную идею.
Они подготовили для туристов альтернативный путь через э, новые территории, поэтому в целях безопасности просят э, не скапливаться на автоподходах, воздержаться от поездок по Крымскому мосту и выбирать альтернативный маршрут. Что же касается самого Крымского моста, то движение по нему сейчас перекрыто на неопределенное э, время.
Оккупанты опубликовали карту, где указан альтернативный маршрут в Крым. Я бы назвала его дорогой смертников или же очень...
А з чого це вони взяли, що їм взагалі безпечно їздити по території України? Тому що е, від Херсону до Криму аж дев'яносто кілометрів. По-перше, дістає наша артилерія, а по-друге, їхати нам приблизно одну годину, якщо зі сви-, зі швидкістю сто кілометрів на годину, і ми вже поїхали. Тому що З С У скоро вам і цю дорогу закриють, і дорогу через Чонгар, і не будете ви так а, їздити туди-сюди, тому що Україна – це взагалі не ваша територія. А Збройні сили України обов'язково вам перекриють вихід і через Армянськ, і через Чонгар, і через Кримський міст, а також навіть через паромну Керченську переправу. Не будете ви більше ні туди, ні сюди, тому що дев'яносто кілометрів нас відділяє від того, що ми вам назавжди все перекрили. Слава Україні!